Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі?
А якому?
Ну, буде два питання. Якщо не буде правильної відповіді, одне завдання буде.
Давайте.
Давайте. Питання перше. Хто перший король-імператор Русі Русин? Рус і русини — це ми, українці.
Данило Галицький?
Ні. Був ще перед ним. Підказки може?
Ага, підказку.
Він зв'язаний зі світовою історією.
Ні, це якось одне, здається. Не знаємо.
Ще підказка одна є. Про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
Я ЗНО здавала вже 5 років тому.
На історію йти в університет.
Він 14 років керував Римом.
Римом?
Так. Наш перший король-імператор. 14 років керував Римом.
Ну, це тоді хтось не з князів. Ні. Царів.
Не знаю, не
Надгробна плита його знаходиться в Австрії, місто Зальцбург.
Яке місто?
Зальцбург.
Точно не скажу.
Одоакр.
Як?
Одоакр.
А, цього не знаю, навіть не чув.
Тепер друге питання, воно буде з двох частин складатися. Місто Будапешт — це одне місто чи два?
Будапешт — це одне місто?
Ну, одне місто? Ні?
А, Буда і Пешт.
Ага, значить.
А.
Воно з'єднане мостами через Дунай.
Ага. Я не знаю.
А продовження питання таке. Зможете сказати правильне значення і перекласти на українську, що означає назва міста Пешт?
Пешт, давай, ти ж.
В англійській такого слова немає.
Це угорська.
Це угорська.
Ти філолог.
Англійський.
Є?
Пешт. Буда. Це зрозуміло.
Буда забута. Лише Пешт.
Пешт. Замок.
Знаю.
Значення цього слова, воно в кожній державі є.
Столиця.
Ні-ні-ні. Воно знаходиться в кожній державі. На кордоні кожної держави. А якщо в Україні, то і знаходилося колись на в'їзді в кожне місто.
Ворота.
Казати відповідь?
Якась фортеця.
Пост.
А, пост.
А завдання таке буде: сісти на візок і проїхатися.
Давайте.
Серйозно? Ні, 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 вибачайте, не буду.
Серйозно? Чому?
А? Та не хочу, мене з дитинства так вчили, що не гарно. Не можна сідати в візки.
А ви сам історик?
Ні. Просто читав книгу Святослава Семенюка «Історія українських етнічних земель».
Спитали психолога і перекладача. Можемо бути вільні, так?
Кажете, що... А?
Можемо бути вільні.
Ну так.
Все, дякую.
До речі, 64 людини за півроку з 700 людей сіли на візок.
Серйозно?
Відео в Ютубі можете подивитися.
Подивимося.
Старущак Віктор. Старущак Віктор. Ви можете подивитися зараз, хочете.